Шановні депутати, запрошені. Наше депутатське звернення спрямоване на подолання корупції при встановленні груп інвалідності в нашій області. За останні 5 років кількість інвалідів в області зростає і становить сьогодні 106 тисяч чоловік. В поточному році, на жаль, Хмельниччина вийшла на перше місце і лідирує по присвоєнні первинної групи інвалідності. Особливе занепокоєння викликає ситуація, яка склалася в нашій області навколо роботи обласного комунального закладу охорони здоров'я Хмельницький обласний центр медико-соціальних експертиз. До нас, депутатів обласної ради, звернулися жителі, наші виборці, інваліди Ізяславського, Ярмолинецького, Дунаєвецького районів та міста Хмельницького щодо корупції в роботі медико-соціальних експертних комісій, фактів встановлення та продовження інвалідності лише після сплати коштів працівникам таких комісій, а у випадку відмови від сплати їм створюються всі умови для затягування процедури або відмови встановлення інвалідності. Бідних людей пускають по кругу. Якщо ти не заплатиш, ми тебе направляємо на додаткові експертизи, в наукові дослідні інститути Дніпропетровська, Одеси, Києва і таким чином дають зрозуміти, краще заплати тут, бо київські експертизи тобі обійдуться дорожче. Наші виборці, які дійсно за своїм станом здоров'я заслуговують на присвоєння інвалідності, вимушені або позичати гроші, а то є випадки, коли вони беруть кредит банківський для того, щоб дати оцей внесок. Говорять вони про це дуже анонімно, боячись переслідувань. Державну справу повністю скомпрометували, здійснивши її комерціалізацію. Від себе хочу додати те, що говориться у нас щодня. Якщо попередній склад обласної державної адміністрації, верніше керівництва попередньої, пішов у відставку і оформив собі групи інвалідності, то, напевно, у нас не все нормально в цьому питанні. Який бюджет витримає таких псевдоінвалідів, таких псевдочорнобильців? Потрібно наводити порядок. Тому ми просимо вас, шановний Василю Степановичу, шановний Микола Васильовичу, з метою недопущення розгортання хабарництва у даних медичних комісіях звернутися до правоохоронних органів Перевірити дотримання антикорупційного законодавства при наданні відповідних послуг. Від себе хочу додати, що днями у місті Львові Львівський ОБОЗ заарештував 8 лікарів цієї комісії і під час обшуку знайдені великі суми коштів. Ми не повинні допускати подібного, щоб подібні ганебні речі, можливо, відбувалися в нашому краї. Дякую за увагу.